Нехай буде гаєчка, аби не суперечка.
Я так думаю, що це готується до виборів.
Дивіться, сипчата.
Жовтень. На вулиці Пересопницька, п'ятдесят три з самого ранку збирається натовп. Тут розташована єдина приймальня народного депутата України від фракції «Слуга народу» Дмитра Соломчука. Люди підходять і стають у чергу. Кажуть, що роздають.
Я вам сказала гречку, все.
Знайти охочих поспілкуватися нам складно. Люди відвертаються. Пенсіонерка Євгенія каже, що про роздачу дізналася в тролейбусі.
Ну, що кажуть, що дають гречку.
А допомогу дають по чому? По посвідченню чи
по посвідченню, звичайно.
По пенсійному посвідченню,
так? Так.
Гречана новина розлетілася мережею і зібрала чимало негативних коментарів.
І знову гречка. Та поможи людям тихенько, як Бог велить. А тут, цікаво, в ООН сповістили, щоб весь світ знав про благородну поміч.
Класика.
Нехай буде гречка, аби не суперечка, каже народний депутат Дмитро Соломчук, обдаровуючи крупою пенсіонерів та переселенців. А ми пригадуємо іншу цитату: якщо добре вродила гречка, значить скоро вибори.
Ми вирішили дослідити, чи можна вважати гречку нардепа Соломчука підкупом виборців до майбутніх виборів. Намагаємось потрапити у приймальню. На вході стоїть жінка, яка пускає всередину подвоє.
Вы не представились, выходили люди, вы не представились, никто ничего не сказал, откуда, что.
Ну, так ви з нами поговоріть.
Так, что
У нас є посвідчення, ось дивіться, посвідчення моє.
Света.
Це ж громадська приймальня, я громадянка України, я громадянка Рівного. Чому я не можу?
Після десятихвилинного очікування знаходимо номер приймальні нардепа і телефонуємо.
Алло.
Добрий день.
Добрий.
Це громадська приймальня народного депутата України Дмитра Соломчука.
Так.
Вам телефонують журналісти, які щойно намагалися хоча б з кимось поспілкуватися, щоб ви розповіли е, про акцію, яка відбувається. До нас хтось може вийти?
Так, зараз вийдемо, секундочку.
Дякую.
До нас виходить помічниця народного депутата Світлана Дзенік та розповідає, що подібні акції проводять постійно. Каже, що нещодавно людям роздавали кришки для закруток, а перед тим насіння овочів.
Чому гречка?
Так, чому гречка?
Не знаю, гречку. Закупили гречку, роздаємо гречку, потім, можливо, буде ще щось. Ну, гречка зараз впала в ціні. Можливо, <laughs> це пов'язано з тим, тому що гречка – це такий дефіцитний продукт. Він, якби, Дієтичний продукт. Зараз впала в ціні, купили гречку.
Запитуємо, скільки гречки в пакунку.
Ми закуповуємо його в мішках, волонтери, ми навіть його не важимо, оскільки це досить складно, кожний, кожний кілограм зважити. Ми, ми просто взяли такі черпачки орієнтовно від дев'ятисот грамів до кілограму, може трошки більше, і просто насипали їх в пакет і роздавали. Не знаю, скільки буде тривати часу акція, тому що ви бачите дуже великий потік людей. По, до того, як ми не роздамо те, що ми нафасували, це близько семи тисяч.
Лише з помічницею нардепа ми заходимо в приймальню. Бачимо, що перед роздачею гречки дані з пенсійних посвідчень людей вносять у комп'ютер.
Адреса вашого проживання.
Де голосувати
За тиждень зустрічаємось із Дмитром Соломчуком.
де ставити, оплати.
Запитуємо у нардепа, чому роздає гречку.
А? Я взагалі рахую, що гречка – це такий національний український продукт, як і борщ, да? А через те, що, в принципі, гречки мало ще де в світі вирощують і мало де споживають. В багатьох європейських країнах гречка продається в аптеках. Це за двадцять літрів можна муніципальні варти.
Скільки коштує гречка, нардеп не відповів.
А сьогоднішній день це просто за власні кошти, все, що відбувалось по насінню, там, по кришкам, ще по чомусь. Важко порахувати, я так не готовий сходу сказати. Гречка буде.
Нагадаємо, що Дмитро Соломчук від початку своєї підприємницької діяльності з дві тисячі п'ятого року працює у сфері сільського господарства. У дві тисячі сьомому році нардеп заснував підприємство «Фірма «Агроцентр», яке й донині займається виробництвом та продажем запчастин до сільськогосподарської техніки. На час президентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року Дмитро Соломчук очолював штаб Зеленського на Рівненщині, а вже в серпні стає народним депутатом України дев'ятого скликання від фракції «Слуга народу» і займає посаду заступника фракції.
Депутатів обласної ради, вони пішли штурмувати.
У грудні того ж року його звільняють з цієї посади, бо групу депутатів, до якої він входив, підозрюють у роботі на інтереси олігарха Ріната Ахметова.
Те, що, ну, це як на роботу, зрозуміло, а тут, ну, тиждень.
Сам нардеп пояснював своє звільнення так, що йому фізично не вистачає на все часу.
Ми маємо обіцяли, у нас чому так взяти техніку, угоду підписати. За рік.
Запитуємо у нардепа, чи розуміє він символізм гречки в політиці як способу прихованого підкупу виборців.
Ну, що хочу, то я знав, що це буде. Ми це з колективом обговорювали. Дівчата казали, каже, о, зараз там почнеться. Я кажу, мені все рівно.
Неофіційним символом підкупу виборців гречка стала одинадцять років тому, коли вперше з'явилася на парламентських перегонах у дві тисячі дванадцятому році. Як пишуть у проєкті «Вибори-вибори», на той час ціна на дієтичний продукт різко зросла, і кандидати почали частувати виборців дороговартісним злаком. У проєкті «Вибори-вибори» пишуть, що екс-мер Києва Леонід Черновецький на роздачі гречки побудував свою передвиборчу кампанію до Київради. У дві тисячі вісімнадцятому році в Рівному роздавав гречку екс-депутат міської ради Святослав Євтушенко. Тоді так він прокоментував свої дії місцевому виданню «Радіотрек».
Там не одна гречка, там різні крупи. Я все купував за свої гроші, по місту розповсюджувалися листівки, тому і приходять люди.
Координатор спостережень за виборами у Рівненській області від громадської мережі «Опора» Михайло Балик каже, що на дії нардепа законної заборони немає, та пояснює чому.
Просто гречка в нашому суспільстві асоціюється з цим, але по факту тут, ну, нічого немає. Ну, просто будь-хто, хто, будь-який рівнянин, будь-який громадянин України може вийти собі на вулицю і почати роздавати гречку, макарони, молоко, тобто, ну, надавати якусь певну благодійну допомогу. Навіть під час виборчого процесу, якби а, якийсь кандидат роздавав ту саму гречку, не факт, не всі випадки можна було би розглядати як е, спробу підкупу виборця. Тому що якщо він просто би, наприклад, роздавав цю гречку і, наприклад, в, ця роздача не супроводжувалася якимись агітаційними закликами за те, щоб голосувати би, голосувати за нього або не голосувати за якогось іншого кандидата, то, відповідно, підкупу виборців тут не було. Але якби це все супроводжувалося з прямою агітацією голосувати або не голосувати, тоді так. Ну, це, ці дії можна було б розглядати, вони були б з ознаками злочину і, власне, з ознаками підкупу виборців.
Керівник Рівненської «Опори» Андрій Токарський звертає увагу на те, що команда нардепа збирає персональні дані людей, які отримують гречку.
Дані, які зібрані зараз, але в подальшому можуть бути використані для того, щоб, наприклад, когось привітати з днем народження, комусь розіслати нагадування там про якісь свята і тому подібне. Так? Відповідно, ми розуміємо, що відбувається якийсь теплий контакт особи і тієї людини, яка колись десь там надала дані. На виборах, я думаю, що ми часто бачили, коли там під'їзди закидані бувають листівочками з привітаннями і тому подібне. Навіть були випадки, коли вітання з святом ішло адресоване, да, коли було прізвище, ім'я, адреса вписано. Тобто е, кандидат чи партія знали, хто тут проживає, на кого вони цю листівку пишуть. Чого треба говорити загалом про владу? Да? Людина, яка прагне влади і отримавши цю владу, вона намагається її утримати. І тому е, формування оцього м, суспільного, якби позитивного іміджу навколо себе, чи своєї партії, чи своєї організації, це є теж в подальшому може бути використано як теплий перший контакт, який відбувся, який в подальшому може бути використаний під час виборчої кампанії.
Акція з гречкою закінчилася. Експерти кажуть, що нічого протизаконного у роздачі гречки не було, але в подальшому особисті дані людей, які надали їх за гречку, можуть використовувати без їхнього відома у передвиборчій кампанії.
Може, по працевлаштуванню ще посаді.
А тим часом в приймальні нардепа Соломчука вже роздають борошно.
Так, кому гарячий чай, бо холодно. Чай. А хочете каву, вам еспресо зробити?
Ольга Підгородецька, Владислав Мартинчук, Агенція журналістських розслідувань, Четверта влада.